Зараз я скажу тобі неприємну правду. За рік війни ми вже звикли до втоми та дефіциту енергії. Те, що працювало на нас раніше та допомагало нам вижити у мирний час, не допомагає більше. Тому ми просто думаємо, що коли в нас сил набагато менше, ніж рік тому, то нормально. Але насправді можна інакше. Можна мати стільки ж енергії, як і до війни, і навіть більше. Бо саме це так зараз потрібно для нашого вкладу в перемогу. Не знаєш, як це зробити? В мене є для тебе рішення. Приходь на антикризовий марафон «Незламні», що розроблений саме для українок, для подолання наслідків війни. На марафоні ми перезапустимо твою енергію з новою силою, позбавимось страхів та тривожності, зв'язаних саме з війною. Разом зробимо дійсно дієві психологічні практики та потужні авторські медитації, що залишаться тобі у подарунок. Тож давай п'ятюню і тримай секретик. Чим раніше, тим дешевше. Подробиці в описі під відео. Чекаю на тебе.